Вправа 115. Довжина прямокутника 45 см, а ширина становить 80% від довжини. Знайди площу прямокутника. Ну, щоб знайти площу, нам потрібно знати і довжину, і ширину. Тобто для початку нам необхідно знайти, чому дорівнює ширина. Це 80% від довжини. Відсоток — сота доля чогось. Якщо ми в першій дії, записуємо перша дія, 45 см, розділимо на 100, то це у нас буде 1 сота частина або 1%, а таких відсотків нам потрібно 80, то результат помножимо на 80. І це дорівнює. Ділимо на 100, то переносимо кому ліворуч на два розряди. У нас вийде 0,45, що множиться на 80. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді будемо множити. Записуємо 0,45. 0,45, що множиться на 80. Множимо. 8 помножити на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 помножити на 4 – це 32, плюс 4 – це 36. Дописуємо 1, 0, відділяємо два знаки після коми, 0 в кінці відкидаємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 36. Так, у дужках записуємо чого сантиметрів. Записуємо, це у нас ширина. Ширина прямокутника. Ну, гаразд. Якщо ширина прямокутника становить 36 см, а довжина 45, то пригадуємо, як нам знайти площу прямокутника. Записуємо друга дія, пригадуємо, площа S – це А, що множиться на B для прямокутника, де А і Б відповідно сусідні сторони, або довжина і ширина. Підставляємо тоді, і це дорівнює. Замість А підставляємо 45 см, що множиться на 36 см. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 45, що множиться на 36. Множимо. 5 помножити на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 6 помножити на 4 – 24, плюс 3 – це 27. 3 помножити на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 4 – 12, плюс 1 – це 13. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 3 – це 5, плюс 1 – це 6, тут у нас буде одиниця. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 1620. Ми сантиметри помножили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри.
Так, і записуємо, що це в нас буде площа прямокутника. Прямокутника. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайди площу прямокутника ми знайшли і записуємо 1620 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа і площу прямокутника. На цьому вправу завершено.